Друзі, вітаю, я у захваті. Четвертий поспіль <laughs> рекомендований BUKI тренер шахрай. Чотири з чотирьох. <laughs> Ну як це може бути? Ну цей найменший з них, але теж, ну таке відчувається. Тобто читер заблокований багато разів, там намальований майстер, цей прималював собі ка ем ес, хоча початковий перший розряд, про того, хто вигадав себе там призером та чемпіоном Європи та України, там ми, ми вже теж казали. А ось унікальна психологічна методика. Ніяких нудних лекцій, вже, знаєте, на шахрайство. Тобто, я вам скажу, без деяких нудних лекцій не навчишся грати. Потрібні і нудні лекції також. Досвід уроків з декількома сотнями учнів. Досвід гри одинадцять років. Друзі, ви додивіться далі, ми подивимось його справжній рівень. Не те, що тут написано, а справжній. Арена «Міжнародний майстер». Так, є таке звання від ФІДЕ, якими вони просто торгують. Якщо у вас є бажання купити, заплатити гроші і бути арена, тобто це онлайн міжнародний майстер, то ви можете це зробити. Треба писати правду, хто ти є в звичайних шахах. Тобто ти, мабуть, майстер або ка ем ес, зараз подивимось. Допоможу полюбити шахи, навчу перемагати на турнірах. Як ти можеш навчити перемагати на турнірах, коли ти сам не вмієш? Десятки учнів вже виконали розряди. Ну, може, початкові виконали. Так, практичний, веселий. Давайте подивимось, нам же ж прізвище цікаве. Ярослав Бартко. Як я про це дізнався, щоб не думали, що я це ось людину якусь іншу називаю, так? Ярослав Бартко. Ну, ці дипломи, я вже казав, їх легко можна купити. І подивіться, він спочатку купив диплом кандидата в майстри спорту, арена, все арена, майстер ФІДЕ і далі, далі, далі. Не знаю, навіщо тут студентський квиток, досвід, розклад. Ціна сімсот гривень. Друзі, а знаєте, за кого ви заплатите сімсот гривень? Відкриваємо сайт офіційний Федерації шахів України. Беремо місто Київ. Знаходимо Бартко Ярослав. тисяча дев'ятсот сімдесят шість. У мого сина там в сім років був рейтинг вищий. тисяча дев'ятсот сімдесят шість. Перший розряд, так, нормальний перший розряд. Без думок про ка ем ес. Перший розряд, друзі, він вам розповідає, накупивши у тих дипломчиків, розповідає, що він професійний гравець, подає себе. Він перший розряд. Він навіть не має розряду ка ем ес. сімсот гривень за перший розряд. Розумно це чи ні? <laughs> Ну ні, звичайно. По-перше, він вас ні в чому не навчить, бо він сам не вміє. Бо він сам має досвід величезний гри, тренувань, так ось тут він писав. Але досвід гри одинадцять років. За одинадцять років не зміг досягти того, чого дитина сімирічна досяг-, може досягати. Тренуючись у цьому.
Огортаючись, він не, не, не каже, що та я любитель, я просто граю, я нічого, ну так, для себе граю. Він себе ставить як професіонал. Так що це за професіонал? Що це за унікальна психологічна методика, яка за одинадцять років не навчила його грати принаймні в силу розряда кандидату в майстри спорту, який, наприклад, моя дитина, непрофесійно займаючись, виконала вісім років. А багато хто, займаючись професійно, виконує раніше. Не за вісім, а у вісім. А цей одинадцять років має досвід. І перший розряд, звичайний початки. А що таке? А чому ти тоді йдеш когось вивчати? Може, ти сам навчишся? сімсот гривень за годину, друзі. Якщо ви за це платите, ну мені... Якщо ви за дитину так за свою платите, вам теж потрібно на шахи. Шахи, вони дуже корисні для мозку. Так, хтось зараз образився, вимкнув цього гросмейстра. Да що він таке каже? Все. Я хочу зекономити. Та мій син початківець. Так цей вас ніколи не навчить. Друзі, як він може вас навчити, коли він себе не може навчити? А знаєте, в чому ще ось дуже такий момент, на який я звернув увагу? Це так розраховане на недумаючих людей, так? Ось ці дипломчик, а тепер... <laughs> Ну, вибачте, я не можу. Хоч я вже це другий раз дивлюся. Кубки та медалі виграні на турнір. Десь нафотографував щось, десь, можливо, щось там і було. Але, ну, ти краще дай посилання. Це ж, ну, такі медальки, вони можуть бути, ну, а можна збільшити, до речі? Що це за турнір? Добровілець. Бачите, навіть це не чемпіонат області навіть. Ой, я мовчу. Моя дитина, наприклад, в п'ять років виграла чемпіонат області серед восьмирічних. Потім в шість чи в сім вигравала чемпіонат області серед двадцятирічних. А тут переможець спортивних змагань якого товариства да, добра... Що? Доброволець. А це що? Мені вже цікаво. А оце що? Теж якесь незрозуміло що, тобто це не, не який там, не чемпіонат, не області, а оце що? А можна ще збільшити? Ні, вже ніяк більше. Це те щось за третє місце. А медаляк багато собі накидав, ну можна їх купити за, за копійки. Друзі, ну це такі дешеві трюки. Я сподіваюся, ви вмикаєте мозок при виборі. Неважливо, це тренер шахів, це там з малювання репетитор. Вмикайте, будь ласка, мозок. Шахи для того й створені, щоб не лише всі повинні ставати чемпіоном, щоб, на, щоб ми вміли е, мислити, аналізувати ситуацію. Я розповідав, як я колись вів, ну це було багато років до Для мене війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому. І це було за багато років до дві тисячі чотирнадцятого року, коли моя школа була найпопулярнішою на просторах усього колишнього ес ер ес ер. І я в цю інформацію не скриваю, коли хтось там пише, як там читери, захищаючи себе, як отой читер Малий з Києва. Ну, це прізвище. І він, а він ось там колись там е, мав школу в ер еф. Так, мав, найуспішнішу не в ер еф, а яка працювала в тому числі на ер еф. Але до дві тисячі чотирнадцятого року я не їздив, як ви, туди після. І все припинив, закрив, відмовився від успішного бізнесу. Так ось тоді в мене найкращі юристи столиці Оркостану брали лекції. Ми навіть шахи не завжди розставляли. Ми на основі шахів, я цілий курс зробив, як розвивати мозок, як проводити процедури банкрутства. Деякі люди після спілкування зі мною відкрили там школи по розвитку мислення. Доволі круті, до речі, школи. Після моїх курсів. Тобто шахи це не просто, ось пішов на турнір і виграв. Але щоб мати якісь унікальні методики, потрібно чогось досягти. Друзі, я сподіваюся, ви це розумієте. Що не може той, хто за одинадцять років не зміг нічого зробити з собою, він же себе любить, як ви думаєте, більше, ніж вас або вашу дитину. Так ось той, хто за одинадцять років не зміг нічого зробити з собою, він не навчить вас. Можливо, ви будете досягати результатів. Ось мій товариш з дитинства, з яким ми е, тренувалися разом шахами, каже, ну в нас же теж тренери були, там десь коментує мої слова. В них був рівень невисокий, але якось же ж хтось прогресував. А скільки талантів загублено? Прогресували, як це українською, вопреки, незважаючи на те, що тренери гальмували десь навіть, друзі. Так, це були дуже гарні люди, але якби вони давали гарні знання, можливо б я б не сидів по дванадцять годин кожного дня за шахами, не дивився, не передивився всі книжки, а мені б сказали, вчи це, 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 хочеш вчи дванадцять годин, хочеш більше тактики вирішуй, і був би зовсім інший прогрес. Ми кажемо про ка пе де. Можливо, ви настільки талановиті, що ви навіть будете прогресувати із такими, ну, хай буде тренерами умовними. Але уявіть, який буде прогрес, якщо ви будете працювати з професіоналом. Не треба їхати на віслюки, який вас тягне назад. Скористайтеся сучасним літаком. Ідіть до мети найшвидшим шляхом, друзі. Поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб вони в цілому знали про платформу BUKI. З їх репетиторами все зрозуміло. Чотири з чотирьох – це жах. Кожен обдурює клієнтів. Хтось більше шахрай, хтось менше, але чотири з чотирьох. Що це за статистика така? Це жах, друзі.
Поділіться. На цій платформі не потрібно нічого шукати. Не потрібно допомагати читерам дурити українців. Це моя думка. Напишіть свою.